А оце, бачите, і каміння, і коріння. Подивіться, яке коріння. А тут начебто як грот такий. От, з цього каміння робили черепицю, а дерево собі росте. Подивіться, яке коріння. Мюнстенбрюкенпарк. Подивіться, яке. Я навіть, ну, можливо, мені здається, але я чиєсь обличчя бачу таке всміхнене. Якщо придивитися отак, то начебто чиєсь обличчя там, начебто якась істота там сидить, заховалася. Отак. Отак. О! Капелюх. О. Там борода, там руки, ніг немає. Оце це й таке буває. А оце ще раз звідси покажу вам цей арочний міст. О. А там десь далі.